В селі Криворівня. Криворівня розташована 560 метрів над рівнем моря. Перша письмова згадка про Криворівню відноситься до 1654 року. Чому така назва села? Це якби трошки піднятись на один з горбочків, відкривається пейзаж, як річка Чорний Черемош змійкою звивається криво і рівно між крутими горами. І дуже просто криво і рівно, і тому Криворівня. І річка отут у центрі села утворює таку підкову, далі тече рівно і знову криво, латинською буквою С. Це одна версія походження назви. Друга, старожили говорили, що першим поселенцем тут на Рівному був чоловік, якого називали Кривий, то люди, котрі йшли з гір, казали: «Йду до Кривого на Рівне», і також Криворівня. Ну, думаю, що ця перша версія така більш правдоподібна. І вперше Гуцульщину Іван Франко відвідав ще в 1880 році. Тоді він побував у Коломиї. Так виглядала центральна площа міста Коломиї того часу. Із Коломиї Франко вирушив у село Нижній Березів до свого знайомого учителя Кирила Геника, але по дорозі в селі Яблунові Франка заарештувала поліція і посадили в Коломийську тюрму. То саме тут, у Коломийській тюрмі, він написав оповідання «На дні», вірш «Гімн», «Вічний революціонер». Ну і коли Франка визнали невинним, під наглядом поліції відправили у рідне село Франкове Нагуєвичі. Це біля Дрогобича Львівської області. То так, що потім уже у своїй автобіографії про той період життя Франко писав, що цей транспорт по поліцейських арештах у Коломиї, Станіславові, Стрию і Дрогобичу належать до найтяжчих моментів у моєму життю. А чому найтяжчих? Бо Франко тоді захворів у тюрмі, і це його так хворого пішки із Коломиї вели аж у Нагуєвичі. Ну, а починаючи з 1901 по 1914 рік, лиш крім двох років, так що всього 12 років, Франко приїжджав сюди до нас у Криворівню. Спочатку він зупинявся за річкою, була така хата Проця Мітчука, то ця хата не збереглася. А з 1906 року Франко жив у хаті Василя Якіб'юка. То вже оце Якраз у цей самий будинок, де ми зараз з вами знаходимося. Але це його вигляд до Першої світової війни. Так що, коли Франко приїжджав, то саме в оцій хаті зупинявся. Ну, звичайно, що вона відреставрована, але із цієї старої хати тепер залишилося дерево зовні, стіни в тій кімнаті, де жив і працював Франко, зараз ми там будемо. Ну і дах, хоч перекрито, але так само гонтою, так що вигляд хати такий самий і тепер. На той час це була дуже велика хата. А господар Василь Якіб'юк був народний лікар, фотограф, музикант, різьбяр. Дружина, як і всі жінки, була домогосподаркою. Франко 7 разів приїжджав зі своєю сім'єю сюди в Криворівню, то тут на фотографії Іван Франко, його жінка Ольга, сини Тарас, Андрій, Петро і дочка Ганна. Ну, тут уже діти дорослими, то Тарас Франко, поміняємося місцями. Так. Тарас Франко жив у Києві, і в Києві десь 2,5 роки тому помер його син Роланд Франко. Ця маленька фотографія, то Роланд – це останній з онуків Франкових. Тепер родина велика, але вже починаючи від правнуків. Син Франка Петро був в українських січових стрільцях, він був одним із засновників авіації в Україні, один з перших льотчиків, співзасновник Пласту. То у 1941 році НКВД розстріляли Петра Франка. А тепер у Староконстантинові, це Хмельницької області, є така авіаційна бригада, і вона носить ім'я Петра Франка, то вони зробили нам подарунок – макет літака. Ну і тут у вітрині буклет про Петра Франка. Дочка Ганна Франко Ключко жила в місті Торонто в Канаді, а це у 1967 році вона приїжджала в Україну, була тоді в нас тут у Криворівні. Ці фотографії зроблені то в нашій школі, тут Ганна в гуцульському національному одязі. Ну і під фотографіями запис, який вона залишила в книзі відгуків нашого музею. То Ганна прожила 95 років, померла там таки у Торонто. А ще один син Франка Андрій, то він помер молодим хлопцем у 26 років. І, звичайно, що то було дуже важким ударом для Франкової сім'ї, бо Франко тоді сам вже хворів, а Андрій йому найбільше допомагав у літературній діяльності і писав під диктовку, і супроводжував Франка на різні зустрічі. Ну і ця смерть сина погіршила ще стан здоров'я Франка.
Так що 3 роки Франко пережив Андрія. Андрій помер у 1913 році, а сам Франко у 1916 році. Така доля Франкових дітей. Ну і також 12 років, починаючи з 1902 по 1914 рік сюди в Криворівню приїжджав Михайло Грушевський. Але я бачила, ви були в музеї Грушевського, правда?
Були.
Сьогодні.
Були.
То я так зупинятися на тому не буду. То ви бачили, де була вілла Грушевського, там садиба Грушевського.
Ви розкажіть тут детальніше, бо ми дуже спішили.
Ага, ну то 12 років Грушевський приїжджав, а у 1906 році він купив тут у Криворівні кусок землі і віллу, так що мав свою садибу в нашому селі. Але вілла Грушевського не збереглася, то у 2003 році на тому присілку, лише не на тому місці, а вже через дорогу. Вілла була з того боку дороги, не тут, де музей. То у 2003 році побудовано повністю вже той будинок і відкрито музей Михайла Грушевського. А це коло церкви у нас збереглася така стара церковна резиденція, то тут часто збиралися всі письменники, які сюди приїжджали. І 2 дні в тій резиденції перебувала Леся Українка. Вона у 1901 році їхала на лікування у Буркут. А Буркут – це тут у нас у горах далеко є таке село. І на початку ХХ століття отам у Буркуті був курорт, такий водолікувальний заклад. І тому Леся Українка там лікувалася. Ну і церква в нас старенька, ви у нас не були коло церкви. Чи були тепер з дітьми?
Були? Так, так.
А, ну то ви бачили, церква 1719 року перенесена із-за ріки на цей бік, де тепер стоїть. Ну і ви там бачили 3 меморіальні дошки, там є табличка, що вона пам'ятка архітектури. Тут у вітринах переклади творів Франка на різні мови світу. Ну, сам Франко знав 14 іноземних мов. Перекладач із 9 мов, автор біля 6 тисяч друкованих творів. І далі такі унікальні фотографії, фотографії останніх років життя Франка саме тут у Криворівні, 1910-1912 роки. Це вже коли Франко хворів, у нього був поліартрит, руки повністю паралізовані, то він сам писати не міг і свої твори диктував. То тут у куточку є така фотографія, де в оцій таки хаті Франко диктує свої твори учителю Завадовичу. І ті фотографії також тут вгорі є, що Франко диктує твори, то це все роботи господаря цієї хати Василя Якіб'юка. Ну, а це Зараз ви всі фотографи, а от початок ХХ століття, фотограф у селі, а ще такому віддаленому від якогось великого міста, то це взагалі було таке дивне явище. І в цій половині хати жив господар, в літній період кімнатку напроти віддавав Франкові. Тут, думаю, у вас група не є велика дуже, що ми помістимося. Так, так. І спав, і їдальня, і спальня, і вітальня, все в одній кімнаті. Збереглося кілька речей, якими Франко користувався, так що там є ліжко, на якому спав. Оця лавиця, де ви сидите, хлопці сидять, за столом канапа. Тут біля мене таке квадратне крісло, на якому сидів. Той маленький столик, за яким працював, столик з ніжкою такою натуральною, гілка або корінь дерева, годинник висить той, який висів за життя Франка. Посуд оті три полички, але крім отих вазочок з боків якісь полиця не з цієї хати. І під картиною дерев'яний топірець, називається бартка. То ту бартку зробив господар хати і подарував на пам'ять Франкові, так вона вже тут і залишилася. Ну, ви бачили сьогодні такі сучасні бартки, це вже як атрибут гуцульської одежі. А отакі, як під іконами з металевим наконечником, то це були бойові бартки, і вони використовувалися як зброя. А оцей великий решту речі побуту вони решта все то воно позбирано в селі і відтворена така обстановка, яка була за життя Франка тут у цій хаті. Але що могли забитися до смерті, це могло таке бути, так? Навіть от Михайло Коцюбинський у своїм повісті «Тіні забутих предків» так і написав, що там один одного вдарив барткою і зразу помер чоловік, і потім діти цих ворогуючих родин якраз полюбили одне одного, Іван і Марічка, і це якраз є у сюжеті «Тіні забутих предків». А оцей стіл різьблений великий, там біля печі є скриня, то їх якраз використовували у зйомках фільму «Тіні забутих предків». Це Михайло Коцюбинський у Криворівні відпочивав 3 роки, якраз на основі зібраних тут матеріалів написав цю повість. І потім за його повістю було знято одноіменний фільм. То в нас у Криворівні є така хата Гражда, біля якої проходили зйомки. Ви були сьогодні також, так?
Так, так, були.
Повертали. А у Верховині, там, де під час зйомок жив Сергій Параджанов, то там відкрито музей фільму «Тіні забутих предків». І в Верховині є музей, і в Криворівні є музей. Піч, подивіться, яка цікава тут. 1874 рік ті кахлі.